Як заєць перехитрив вовка та лисицю. Одного разу в лісі заєць тікав від вовка і не помітив, як потрапив у велику яму пастку. Вовк засмутився. Ех, майже наздогнав зайця. А як тепер його з ями дістати? А заєць навіть трішки зрадів. Подумав, вовк тепер мене не впіймає. Посидить, посидить біля ями і піде. А я потім якось звідси виберусь. Сидить вовк і голову чухає. Думає, що з зайцем робити. А тут повз лисиця йде. Лисиця одразу зрозуміла, що до чого, і подумала: яка ж це удача! Цілий заєць просто тут сидить. Ганятися за ним і не треба. Зараз перехитрю вовка, дістану зайця і заберу собі. Звичайно, лисиця вовкові про це не сказала. Вона підійшла до нього та й каже: Вовчику, хочеш, я допоможу тобі дістати зайчика з ями? Хочу, лисичко, каже вовк. А що натомість попросиш? Ну, що ти, нічого мені й не треба. Допоможу тобі просто так. Дурний вовк повірив хитрій лисичці. А як же ми його витягнемо? Запитався вовк. А лисиця каже: А ти тримай мене за ноги і опусти в яму до зайця. Я схоплю його, а ти нас витягнеш. Лисиця придумала, коли вовк витягне її разом з зайцем, вона від нього і втече разом з здобиччю. А заєць послухав розмову лисиці і вовка і придумав, як всіх перехитрити. Вовк опустив лисицю вниз. Лисиця схопила зайця зубами. Коли вовк підняв їх, заєць як закричить: Дивись, дивись, вовче, лисиця мене й сама з'їсти хоче, а тобі не віддасть. Тримай її. Лисиця хотіла сказати: не вір йому, вовчику. Розтисла зуби, а заєць і втік. Заєць боявся, що лисиця і вовк влаштуються за ними в погоню. Але замість цього вовк накинувся на лисицю з кулаками.
Ах ти! Обдурити мене вирішила. Ось я тобі дам. Лисиця в боргу не залишилася і дала вовкові здачі. Вони билися, билися, поки не впали обоє в ту ж саму яму, в якій раніше сидів зайчик. І поки лисиця з вовком лаялись і заважали один одному вибратися з ями, зайчик втік далеко-далеко.